Державне агентство лісових ресурсів. Кантемирівський розсадник. Бачите, там далі. Їдемо туди. Це перше поле розсаднику. Бачите? Бачите, що тут? Один бур'ян. Перше поле. Один бур'ян. Оце <laughs> розсадник по-домікановськи. Що може алкаш і свиня розвести? Понятно, похмілля, бур'яни. От Кантеміровський розсадник. Тут був такий майстер Петро і Таня, його дружина. Тут був феноменальний порядок. Я навіть заздрив, які, які вони були достойні люди, які вони були майстри. Але прийшло це чуме <laughs> до Домікан, вони втікли, бо, розумієте, з алкашом хто, яка нормальна людина може роб- працювати. Це друге поле розсадника. Бачите? Бур'яни вище голови. Взагалі тут це розсадник, тут земля прекрасна, тут тільки працюй. Але ж дивіться, таке падло, як домікан, може тільки красти і грабити. От і дограбувався до того, дивіться. Оце Кантеміровський розсадник, це гордість Бессарабії, я вам скажу. Порядок тут був, ну, прекрасний, прекрасний. А от оце алкаш довів до, цього, до такої деградації. Друге поле. Друге поле. Одні бур'яни. Одні бур'яни. Деградація по алкоголіку Домікану. Повна деградація. Знову те саме. Суцільне, суцільні бур'яни, суцільна деструкція, все позаростало. Взагалі не бачу тут розсадника. Це Домікан, це ублюдок, знищив такий розсадник. Такий розсадник знищив. Кантеміровський розсадник. сто тридцять три гектари бур'янів і всякого. Далі не поїду. Написали міна, не знаю. От бачите, одні бур'яни, одні. Нема тут нічого. Нема тут нічого взагалі. Ужас. Все заросло. Тут панує алкоголізм, видно, і рукожопість. Ну, який керівник, така і контора. Алкаш, що може алкаш? Бур'яни розвести і ригачку.